Вправа 680. Познач на координатному промені точки. Ну що ж, стартуємо. Спочатку давайте ми зобразимо тут координатний промінь. Отже, беремо тоді лінійку і проведемо координатний промінь. Так. На початку позначимо точку 0. Тепер, як одиничний відрізок, візьмемо дві клітинки. Тоді наступна точка у нас буде 1, потім 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, ну що ж, ми зобразили тут координатний промінь, тепер на ньому давайте будемо позначати точки. Спочатку позначимо точку з координатою 2. Ну що ж, вибираємо тоді колір і позначаємо точку з координатою 2. Підписуємо. Це у нас буде точка М. Є. Зараз позначаємо точку з координатою 11. Так, 11. Є. Підписуємо, що це в нас буде точка К. Добре. Тепер точка L, координата 6. Ставимо точку, координата 6. Підписуємо. Це у нас буде точка L. Потім точка А, координата 4. Ставимо точку, де координата 4. Підписуємо. Це буде точка А. Так, ну і наступне. Остання точка. Її координата 13. Ставимо тоді 13, підписуємо. Це у нас буде точка Б. Ну що ж, ось таке завдання на позначення точок з певними координатами. На цьому вправу завершено.